Теплооселя в Івано-Франківську поступово втілюють програму модернізації житлового фонду. Цьогоріч заплановано утеплити щонайменше чотирнадцять багатоповерхівок. Досвід обласного центру Прикарпаття можуть перейняти і в інших регіонах країни. Зокрема, Івано-Франківськ відвідала делегація із Чернігова.
Івано-франківським досвідом з утеплення будинків неабияк зацікавилися чернігівські чиновники. Делегація на чолі з першим заступником мера відвідала обласний центр Прикарпаття. Посадовцям розповіли про переваги програми теплової модернізації житлового фонду.
До нас приїхали гості з Чернігова, яких безпосередньо цікавить ця програма. Чому? Тому що ідентично дуже велика кількість панельних будинків. А кожен панельний будинок, верніше, кожна квартира панельного будинку – це є проблема, має однозначну проблему зі стінами.
У нас дуже багато панельних будинків, тому я думаю, що ця програма, яка започаткована в вашому місті, вона приживеться в нашому місті. Якщо ми захочемо, ми, у нас є таке бажання, і якщо, звичайно, будуть у нас можливості, можливості будемо шукати, то, ну, то я маю на увазі фінансування, яке може е, бути виділено із місцевого бюджету на цю програму.
Ініціатор програми – депутат міської ради Юрій Соловей. Каже, завдяки проекту люди можуть економити до тридцяти відсотків енергії. Тож такий ефект у нинішніх умовах здорожчання газу й тепла більш ніж корисний.
За минулий рік тільки в нашому місті було здійснено заходів з утеплення в тринадцяти будинках. З початку цього року вже три будинки в місті Івано-Франківську утеплюються і здійснюються заходи з енергозбереження. Тобто можна сказати, що якщо програма буде так само і в подальшому реалізовуватись, то десь орієнтовно за п'ять років реалізації цієї програми ми зможемо вийти десь на утеплення половини будинків багатоповерхових, які потребують цих заходів в місті Івано-Франківську.
До речі, у рамках програми мешканці оплачують лише половину вартості утеплення дому, можуть суттєво зберегти тепло в оселях та отримати сучасний фасад будівель. Решту грошей виділяє міський бюджет. Основні роботи по програмі теплової модернізації будинків у Івано-Франківську передбачають утеплення стін, встановлення та заміну вікон, вхідних дверей та віконно-балконних конструкцій сходових кліток. Гарантія на утеплені стіни не менш ніж двадцять п'ять років.